Всім привіт, друзі! Ну що ви бачили, яких пиздюлів наші котики насипають росіянам? Тих, хто на даний момент дивиться нас на фронті, я обіймаю і хочу сказати, що ми всі українці пишаємося вами. ЗСУ – це просто боги. В Кремлі тим часом урочисто з гімном та із <laughs> гімном приєднали окуповані території на Донбасі, Херсонщині та Запоріжжі. Але ЗСУ тим часом успішно від'єднали десятки населених пунктів від хворих фантазій хуйла. Кожен клаптик землі наші захисники буквально вигризають і женуть російську погань геть. Ви, напевно, чули в мережі, як пропагандисти усе це пояснюють. Це дуже мило, послухайте.
Помните, враги наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Мені лишається тільки додати, ну, скатертью вам дорога, чи як там у вас кажуть. Такий вперед нас дуже устраює. Наші Збройні сили вам попутного вітру хаймарсами підгонять. Не сумнівайтеся. Успіхи ЗСУ нас неабияк надихають. Але знаєте, що бентежить мене найбільше зараз? І в зв'язку із цим я вирішила записати це відео. Поки наші хлопці воюють, хтось заробляє гроші. І це не просто хтось. Йдеться не про кого-небудь з наших олігархів, бізнесменів, депутатів, а про гаманці Путіна, тих самих російських олігархів, які фактично фінансують війну в Україні. А знаєте, що вибішує найбільше? Що ці люди якимось дивом опинилися поза санкціями. При цьому поза санкціями як європейськими, так і українськими. Якщо ви ще не в курсі, про кого я, то знайомтесь. Володимир Лісін посідає перше місце у списку російського Forbes. За даними порталу «Війна і санкції», Лісін здійснює комерційну діяльність у секторах економіки, що забезпечують високу дохідну частину бюджету Раші, яка відповідає за війну в Україні і є значним джерелом доходів для ведення війни. Сказати простіше, дає хуйлу гроші на те, щоб вбивати українців. Журналісти проекту «Радіо Свобода Схеми» детально розслідували, як російські танкери Лісіна перезавантажували нафту у морі і доставляли її потім в ЄС. Ну, бо ж суднам під російським прапором європейські порти зась. Тому нафту прямо в морі перекачували на танкери під прапорами інших країн. Так би мовити, намахували всіх, а потім ще й анекдоти травили з кремлівським карликом.
Тянется вторая рука, говорит, а давайте изнасилуем тракториста. Он говорит, почему тракториста? А у нас их двое.
Ну, сказал бы про доярку хотя бы. Ну, что ты?
Да.
Что ты, куда вас тянет?
Я прям не знаю, що тут і додати. Пойміть, як кажуть у вас в Раші, хіба що один одного, і від'їбіться від нас. Я вибачаю за такий емоційний спіч. Часто чую від вас, друзі, що я забагато матюкаюся. А як тут не матюкатися, якщо Лісін торгує наліво і направо не тільки нафтою, але й металургією в ЄС. І фактично є таким собі недоторканим, бо чудернацьким дивом він поза санкціями, як європейськими, так і, що для нас важливо, українськими. Як так? І ви думаєте, це він один такий? Та там цілий список російських олігархів. Продовжую знайомити вас з ними далі. Володимир Потанін має підприємство «Норнікель», Леонід Міхельсон «Новатек» і нафтохімічний холдинг «Сибур». Алішер Усманов володіє підприємствами «Металоінвестом» і торгує залізною рудою. Вагіт Алекперов – той самий нафтобарон. Його заправки «Лукойл» були і раніше в Україні. Впевнена, що бачили такі. Так ось, всі ці гаманці Путіна, увага, не перебувають під санкціями в Україні. І це тоді, як Великобританія запровадила санкції проти Потаніна, Михельсона, Усманова та Алекперова. Тобто наш друг і партнер Джонсонюк, на той момент прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, постарався довести до свого уряду, що спонсорів війни Путіна треба позбавити можливості заробляти. А ми, країна, яка кров'ю виборює свою свободу, своє взагалі право на існування, ніяк не реагуємо. Агов, шановні, хто там у вас в Офісі президента відповідає за санкції? Президент? РНБО, Верховна Рада? Що з вами не так? Ви не боїтеся, що хлопці, які зараз ладні життя віддати за Україну, прийдуть після перемоги і вас про це спитають? Але зауважу, що питання є і до західних партнерів. Ані Потанін, ані Міхельсон, ані Алекперов не перебувають під санкціями ані в ЄС, ані у США. А Лісіна в чорний список занесли тільки в Австралії. І це тоді, як Путін ще з потужнішою силою завалює нас своїми мобілізованими гарматними тівтєльками у вигляді 300 тисяч росіян. Можна скільки завгодно сміятися над п'яними орками, яких автобусами вивозять на позиції.
Все, едем, хуй пойми, куда все едем, ебать его рот. Туда, куда нужно.
Але зауважу, що не лише нафтою безкарно барижать путінські гаманці, ще й російські металурги в темі. Торгують собі, як і торгували, заробляють і систематично наповнюють російський бюджет. Оборонні підприємства з вересня перевели на посилений режим роботи у три зміни. А я нагадаю, важливу роль саме в мобілізаційних аспектах грають в першу чергу російські металурги. Вони нарощують поставки заліза і сталі на заводи російського військово-промислового комплексу для виробництва танків, бронемашин, артилерії, снарядів, якими потім гатять по нас із вами. У топ-п'ятірку друзів Путіна, себто олігархів, входять люди, які володіють гірсько-металургійним бізнесом. Тут майже все те же на манеже, ну, плюс Абрамович. Це ті самі п'ять компаній: «Сєверсталь» Олексія Мордашова, Новолипецький металургійний комбінат Володимира Лісіна, Металоінвест Алішера Усманова, Євраз Романа Абрамовича і Магнітогорський металургійний комбінат Віктора Рашнікова. Всі ці пани мають тісні стосунки із Кремлем. Особисто зустрічаються із Путіним і отримують з його кривавих рук нагороди. І далеко не всі з вище зазначених господ потрапили під санкції. А ті, хто навіть опинився, як, приміром, Алішер Усманов, все одно продовжують працювати і заробляти на постачанні металу як російському військово-промисловому комплексу, так і європейським споживачам. Але в Європі бодай якось над цим замислюються. Ну, приміром, німецька поліція провела обшуки на віллах Усманова. Загалом перевірили 24 об'єкти, пов'язані з російським олігархом, якому закидають відмивання коштів і несплату податків. Адже він безперешкодно постачає до Німеччини та інших країн ЄС сталь і різні металургійні товари.
Информацию об обысках подтвердили в прокуратуре Мюнхена, где заявили, что следственные мероприятия проводятся в отношении гражданина России. Местные СМИ также сообщают, что Усманов подозревается в уклонении от уплаты налогов.
Отже, весь російський олігархічний мотлох збирає гроші на війну Путіну. І, мабуть, же ж відмовляє собі в чомусь, затягує паски. Але є людина, якому все по барабану. Він звик жити на широку ногу за будь-яких обставин. Війна, не війна, санкції, не санкції. Рамзан Кадиров купив собі грушу боксерську. Знаєте за скільки? За 175 тисяч доларів. Груша непроста, а від відомого бренду Louis Vuitton. У комплекті з грушею йдуть шафа для зберігання, боксерські рукавички, сумка і валізка.
Загалом брендом вироблено 25 таких наборів, один з яких купив Рамзанка. Тепер він Дон-Дон Луї Вітон. Відбиватиме собі мізки по-модному. Хоча було б там <laughs> що відбивати. Вийти на Росію мають не тільки полонені або мобілізовані, які зараз заполонили кордони сусідніх країн, але й олігархи. Адже за їхній рахунок, в тому числі, здійснюється атака на нашу країну. І справа честі від влади, української влади, покарати їх санкціями. Ми дуже сподіваємось, що ви побачили це відео і зробили відповідні висновки. Слава Україні, слава ЗСУ! Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і до зустрічі! Ми обов'язково переможемо. Па-па!